Доброго дня! Сьогодні ми виготовимо ракету. Я дуже полюбляю поробки, саме ті, що рухаються. Тому в нас буде ракета не звичайна, а літаюча. Для цього нам знадобиться два паперові стаканчики, дві гумки, два сірники, ножиці та кольоровий папір для декорації. Я обклею один наш стаканчик. Для цього аркуш паперу загинаю навпіл та розрізаю в довжину. Беремо паперовий стаканчик. В цьому випадку не обов'язково, щоб був паперовий, але що у вас є, як вам зручніше. Тепер, оскільки ракета в нас конусоподібна має бути, ми згортаємо наш папір таким чином, щоб доверху він звужувався. Можна навіть, показую вам, його так загорнути, обрізати та заклеїти. Помітити наше зайве, відрізати та обклеїти. Це можна робити, можна не робити. Так, обрізали зайве. Ще раз вирівняла наш верхній куточок, щоб вона у нас була. Бачите? І потім будемо приклеювати її, склеювати. Далі нам потрібно приклеїти нашу верхівку до ракети. Для цього ми спочатку знизу трішки підрізаємо.
Ой.
Так, я сьогодні з помічницею. Бачите, підрізала. Для того, щоб потім Заклеїти, але трішки заходячи один на одне. Після того, як ракету задекорували, декорувати можете як бажаєте, але щоб не нижче, так, ти допомагала мені, не нижче нашого стаканчика. Вибачте. Тепер нам необхідно зробити чотири отвора. Внизу один напроти одного. Можна за допомогою ножиць. Далі наші отвори нам необхідно класти резиночку, допомагаючи сірничком, ми відтягуємо петелечку з резинки з однієї сторони. Бажано, щоб клей на ракеті висох. Бачите? Та з іншої сторони можна вставити половину сірничка, щоб наша резиночка не втекла. Бачите? З однієї сторони. І так само напроти ми протягуємо нашу петельку резиночки. Вставляємо половинку сірничка. Витягуємо резиночку, щоб сірнички не випали. З іншої сторони так само навхрест вставляємо нашу резиночку. І сірниками закріпляємо. Чим менша у нас резиночка, тим вище полетить ракета. Але у нас резиночки такі. Тепер надягаємо одну ракету на наш паперовий стаканчик і запускаємо. Тепер натягуємо нашу ракету, надягаємо на нижній стаканчик. Бачите? Запускаємо, і ракета летить.